Вітаю, друзі! Ви дивитесь мій кулінарний канал Юляшкина Кухня. Всі, хто досі не підписаний на мій канал, запрошую підписатися, натиснути зверху на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про вихід нових рецептів, які перевірені часом. Сьогодні ми з вами будемо готувати дивовижно смачний і красивий, і саме головне простий у приготуванні – це яблучний пиріг на творожному тісті. Можна сказати, що це творожна шарлотка з яблуками. Всередині багато яблук з ароматною корицею. Перед таким пирогом ніхто не зможе встояти. Обов'язково приготуйте і попробуйте. Спочатку підготуємо яблука. У мене тут три яблука, але два таких величеньких. Ви можете взяти чотири середні яблука. Їх необхідно промити під проточною водою, очистити від шкірки і від серцевини. Так, очищені яблучка нарізаємо невеличкими кубиками. Так, яблука нарізали, і ще нам для того, щоб яблука наші не потемніли, знадобиться а, сік одного лимона. Дивіться, а, але ще для начинки нам знадобиться і цілий лимон, цедра з лимона. Тому спочатку ми знімаємо цедру лимона. Його перед тим необхідно гарно промити після того, як купили, так? Бо вони, звісно, натирають їх якимсь маслом. І дивіться, я стираю лише жовту частину, бо біла буде гірчить, так? Так, дивіться, а з цього лимона, який залишився уже без цедри, ми трошечки пару разів отак прокатаємо і видавимо сік лимона. Дивіться, як я роблю. Розрізаю його навпіл, дуже все легко. Беру виделочку і ось так прикручую. У мене того засобу немає. І дивіться, як ловко витікає лимонний сік. Так. Його потім необхідно процідити через сито, бо, бачите, трошечки попадаються кісточки. Щоб не вибирати, процідіть через сито. Ось дивіться, скільки соку натекло лише з однієї половинки. Так, порізані яблука відправляємо в більшу ємність, тому що в нас вийшло їх доволі багатенько. І ви знаєте, у мене лимон виявився настільки соковитим, що я видавила сік лише з половинки лимона. Це десь приблизно, дивіться, одна-дві столові ложки. Зараз ми перевіримо. Так, дві столові ложки, навіть три. Відправляємо сюди. Тобто, зрозуміли, нам знадобиться три столові ложки лимонного соку для того, щоб полити і щоб наші яблучка не потемніли. Їх відставляємо в бік. Так, тепер готуємо тісто. У миску відправляємо три яйця. Сюди додаємо дрібку солі і висипаємо цукор.
У мене тут двісті п'ятдесят грам. Якщо любите солодше, можете навіть додати триста. І все це буде, будемо взбивати в пишну світлу масу міксером на великій швидкості. Так, забула сказати, що сюди ще додаємо а, пачечку ванільного цукру або ванільний екстракт, у кого є, і продовжуємо взбивати. Тепер до пишної яєчної маси відправляємо м'яке вершкове масло. У мене тут двісті грам, ви його витягніть десь за дві години до приготування смачної випічки, і буде якраз прекрасно. І знову перемішуємо міксером на середній швидкості. Тепер сюди відправляємо творог, так, цедру одного лимона, яку ми з вами натерли, так? І все знову перемішуємо міксером. Перемішувати необхідно до такої ніжної однорідної консистенції. Тепер до нашої маси просіємо борошно, значить, всипаємо десь половину, не все. Борошно необхідно вводити поступово, щоб не забивати тісто, і ви вже самі дивитеся, так, яка консистенція тіста буде. І сюди ж додаємо п'ятнадцять грам розпушувача, все це просіємо через сито. Акуратно все перемішуємо ложкою, вже не за допомогою міксера. Так, перемішали і тепер додаю борошно, яке залишилося, і знову просію через сито. І знову все гарно перемішуємо. І хочу сказати, що це тісто не любить, щоб його довго вимішували. Просто з'єднуємо всі інгредієнти. А безпосередньо це борошно з нашою рідкою сумішшю. Так, подивіться, якої консистенції у нас вийшло тісто. Воно доволі густе і липне до рук. Бачите, таке тянуче. Це є нормально, тобто ви добилися потрібного результату. Пиріг будемо випікати у формі в діаметрі двадцять два сантиметри. Я її застелила пергаментним папером і дно і бока форми змащуємо соняшниковою олією. У форму викладаємо більшу половину готового тіста і а, розрівнюємо. І дивіться, якщо у вас до ложки маса дуже сильно пристає, ви можете змочити її трошечки водою, щоб вам легше було це все діло розрівнювати, накладати. Так, бачите, бо така ж дуже липуча маса. Так, розрівнюємо по всій формі, так, щоб все рівномірно було.
Так, до яблук за бажанням додаємо одну чайну ложку кориці. Я додаю, тому що обожнюю смак і аромат кориці, все перемішуємо. І відправляємо яблучка сюди зверху, так наче трошечки утрамбовуючи. Так, трошечки вони пустили сочок, буквально каплюшечку, але цей сік також сюди відправляйте, так смачніше буде. А аромат кориці, ви знаєте, пішов уже по всій кухні. Так це ще пиріг не випікався. А уявляєте, що буде, коли почнемо випікати, так взагалі всі сусіди збіжаться. І зверху викладаємо другу частину тіста і також гарненько розрівнюємо по всій формі. Духовку на даний момент вже ставте розігріватися до температури сто вісімдесят градусів. Пиріг в такому вигляді вже, в принципі, можна відправляти випікати в духовку. Але ж хочеться, щоб пиріг був красивий, тому я його прикрашаю ось таким чином, яблучками. А ви можете прикрасити за своїм бажанням і за своїми вкусовими вподобаннями. Так, зверху яблучка, якими ми прикрасили, трошечки поливаємо їх лимонним соком, так, щоб вони не потемніли. І зверху я трошечки притрушую цукром, так під час випікання вони трошечки карамелізуються і буде така хрустка, приємна скоринка у них цукрова. Пиріг відправляємо випікати у розігріту духовку до температури сто вісімдесят градусів, режим верх-низ, і будемо випікати до сухої зубочистки. Пиріг випікався в духовці шістдесят п'ять хвилин. Я йому дала час трошечки вичахнути, але тут у мене невеличка біда. Поки я вешталася по хаті, у мене тут з'явилася маленька мишка і з'їла вершечок пирога. Насправді він був рум'яний і красивий. Діаночка, смачно тобі було?
Да.
Ой, ну то саме головне, що пиріг получився вже смачний і його встигли продегустувати. Ну що, Діаночка допоможе мені його прикрасити. Доць, притрушуй зверху цукровою пудрою, і наш пиріг буде дуже красивим. От умничка, мамина помічничка. Так, спасибі, Діаночки, що допомогла мені прикрасити, ну і вже ж, звісно, скуштувати пиріг. Зараз я розріжу і покажу вам, який він всередині. Він неймовірно м'якенький, ніжний. Так.
Так, дивіться, яка у нас краса з вами получилася. Так? Ви тільки подивіться, яке пишне тісто, який пиріг високий, всередині дуже багато ароматних яблук з корицею. Дуже красиве ніжне тісто. Ніхто навіть і не скаже, що воно приготовлене на творогові. Дивіться, яка краса. Готуємо чай і насолоджуємося неймовірною смакотою, яку ми з вами приготували. Якщо вам сподобався рецепт, тисніть пальчики вгору, пишіть свої відгуки у коментарях. Ну а ми з вами побачимося вже у наступному відео. Пока!